Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, підвищення пенсій у травні, кому збільшать виплати на майже шістсот гривень. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. У травні пенсіонери, які досягнуть вісімдесяти років, почнуть отримувати додатково до пенсії п'ятсот сімдесят гривень. Таке збільшення відбудеться завдяки надбавці за віком. Вікова надбавка починає нараховуватися після сімдесяти років. Зараз розмір цієї доплати такий: особи від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років включно мають додатково триста гривень, від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років включно – чотириста п'ятдесят шість гривень. Така доплата додається до пенсії автоматично. Надбавка нараховується, якщо щомісячна виплата пенсіонера менша за десять тисяч триста сорок цілих тридцять п'ять сотих гривні, зверніть увагу. Вказана надбавка не додається, а лише збільшується з часом. Тобто пенсіонер у сімдесят шість років отримує чотириста п'ятдесят шість гривень, а не триста чотириста п'ятдесят шість, яка ще надбавка надається пенсіонерам. У травні та червні продовжить діяти програма від ООН. Завдяки цій допомозі жителям певних регіонів надають індивідуальну доплату до пенсії, про які області йдеться: Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Луганська, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська, Чернігівська. Також отримувач має відповідати таким характеристикам: він не отримував грошову допомогу від міжнародних організацій з першого березня дві тисячі двадцять третього року, особа не має виплат для ВПО, його щомісячна пенсія менша за три тисячі двісті п'ятдесят гривень, надбавка розраховується як різниця між три тисячі двісті п'ятдесят та сумою пенсії. До того ж така доплата не може бути менша за сто гривень.